Відкриваємо сезон 2024 на турбазі «Річка». Ще зима у нас, але це остання неділя зими. На велику кількість риби не очікуємо,
Одену волшебные очки.
але хоча б пару клювань би побачити, це вже було б велике задоволення. Мотилік, трошки піночки, прошлогодічна і свіжа. Будемо відкривати сезон. З першої рибки ось. Ось. Перша рибка цього сезону. А ось і друга рибка. <laughs> Трохи крупніша. Кожна покльовка приносить задоволення зараз. Це ж зима ще, да, Діма? А, ти що, красава. Ось о big fish. А ну. Є. <laughs> Оце такий сьогодні big fish. Дімон, що ти скажеш?
Отлично.
<laughs> Отлично.
Отлично.
Так, ну що. Спіймав я штучок 6, мабуть, невеличких пліток. Чесно кажучи, вони такі мілкі, що влітку це навіть не риба. Ось. Але зараз кожне клювання приносить велике задоволення, тому що дуже скучились за цими клюваннями. Кожне клювання — це прям кайф якийсь. Ось. Враховуючи, що сьогодні ще зима, то це головне, що відкрили сезон. Ми в тому ж составі, кум, тесть. Тому насолоджуємося природою. Заїздом проблем не було, тому що на турбазі кум там махає, каже, щас, щас буду ловити. Тому якось. Оце big fish у кума. Вот это реальный big fish. <laughs> Опа! <laughs> Опа! А лицо кума. Опа! <laughs> Опа! Є, є. Отак. І відпускає.